Доброго вечора, любі друзі. Зараз в нас вимкнули світло за графіком. Сьогодні шосте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Місто Київ. вісім годин, тобто двадцять годин тридцять хвилин вечора, я вирішила вийти на прогулянку вечірню. Ось. Зараз спущусь сходами. Я, благо, мешкаю невисоко. Ось тут у нас є ларьочок, так, генератор, чутно його. Так, прямую на сходи наші. Наші сходи. Я з фонариком іду, тому вибачте, може вам буде погано видно, але мені добре видно, з фонариком я йду. Ось. Йду, йду. Ось. Ну, я кажу, що да, шістнадцятого травня, як я вже казала раніше, у нас е, подають світло усі висотки за графіком у Києві. Незважаючи на те, що на електриці будинок, чи висотний він, чи багатоповерхівка, чи ні, чи є газ, чи ні газу. Ну, електроплита. Тобто ми вже повечеряли і ось вже готуємося спадки. А що робить, коли тьма у квартирі? Пітьма. Ось я йду, йду. Ось вже я спустилася майже, спустилася, виходжу на двір. Добрий вечір. Ось я йду, вийшла з під'їзду, йду повз, не знаю, що вам видно тут чи не видно. <laughs> Ну все саме цікаве ще попереду.
Зараз ще не повна пітьма, не суцільна. Ось такий вечір у нас. Весь наш мікрорайон зараз у темряві. У темряві. Ось я вийшла на автостоянку. Проходжу повз стоянкою. Ось. Саме цікаве те, що тут наші діти, вони грають у суцільній темряві. Вони грають, грають, тобто в пряталки, тобто в козаки-розбійники, щось таке. Лякають, лякають один одного. Бігають з ліхтариками. Коротше, весело. Ось тут наші мешканці часто виходять на пікнічок. Сьогодні п'ятниця і вийшла якась родина, снідають, поставили столика і щось питаються там поснідати. Ось я йду. А тут, любі друзі, в нас дуже цікаво. Уже багато днів наші тенісисти місцеві, вони ставлять е, своє світло і грають у настольний теніс. Молодці які.
Я виходжу на стадіон нашої школи. І тут зараз буде, коли зовсім наступить суцільна пітьма, тут зараз буде так весело у нас. Молодь вже збирається з ліхтариками. І буде дуже цікаво. Тут у нас поряд є такі імпровізовані майданчики для вигулу собачок. Собачки гуляють теж. Тобто весело у нас тут. Це таке не відео, а <laughs> аудіоподорож називається. Аудіоподорож. Бо це не відео. <laughs> Я так і назву, мабуть, аудіоподорож. Так, ну де ж наші основні гравці? О, чую, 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 збираються вже. Тут у нас такий дитячий майданчик добрий біля школи. Такі тут всякі тренажери, всякі тут замки, кольца, кільця, всякі тут гірки, дітлахи тут. Ну що, ребята, як справи? Все хорошо? Граєтеся?
А вы кто?
Просто тетя. Просто тетя.
Ладно.
Грайтеся.
Все.
Ось наша школа, стадіончик. Так що от так у нас тут весело. Діти різних віків. Маленькі, великі. Всі гуляють тут під покровом темноти. Хо-хо-хо.
Діти на самокатах, скейтбордах. Тобто, ну да, велосипед проїхав. Так що тут дуже весело. Ну, світло коли дадуть, мабуть, о двадцять третій, не раніше. Тобто тут можна дуже весело. Зараз погода чудова, тепло. Правда, комарів багато стало. А так тепло-тепло. Добрий вечір. Ну, малята відповіли. Та ну що, ви маєте уяву, що тут у нас так. Будемо відключатися. Ставте лайки. Пока-пока.